Вітаю всіх на своєму каналі. Підсаджуємо маток різними способами. От цьому нуклеусі, так можна сказати, я підсадив і супроводжуючими матками, бджолами. І зараз випустив, не став знімати, але покажу вам маточку. І як це робив я, зразу скажу, що це я робив на рамці закритого розплоду на виході. Без льотної пчоли, без нічого. Поставив. Оце кліточка, як я її получив, була з бджолами, ну, супроводжуючими, і матка. І так я її поставив меж рамок, вийшли бджоли, заніс, правда, я в гараж, тому що вночі ще 9-10 градусів, це холодно буде для однієї рамки з розплодом без бджіл. Зараз бджілки вже вивелися, я без намагань одразу взяв і випустив матку, тому що тут нема нічого, ніяких відкритих розплодів. Матка, мабуть, пішла вже на іншу рамку, але була вона тут. Зараз знайдемо. Друзі, ну ось вона перейшла, як вам казав, на рамці з закритим розплодом на виході. Ще до виходу багато, але бджілки виходять, і оце все з цієї рамки. Без єдиної бджоли я поставив кліточку, не випускав матку, а отак поставив, і ось вона ходить. Бачите, благополучно, ну, тільки без вас, ну секунду тільки, як я відкрив кліточку, і вона пішла працювати. А інший спосіб я потім покажу. Дякую, що дивитесь. Дякую всім. Прийом 100%, 100%, тому що льотної бджоли тут немає, нікого немає. Один розплід на виході. Деякі ще були, бачите, яйця, лічинки залишилися, ну, але це не дуже турбує тих бджіл. І тим паче, що ця матка плідна. Карніола чорненька. Дякую, що дивитесь. До побачення.